Курицький. Осика. Побережний. Поступайло. Бісоплюк. Є. Прочитання. Положимо його акуратно на стіл. І ще нам тут щось потрібно зробити, Рома. Може, ти скажеш, що у нас там для чогось на столі є клей. Замінюється хрестовини, еластична муфта замінюється також. Вона е, виготовляється з резини. Резина з часом строку дії починає у нас тріскати, лопати. І вона вже не має тих властивостей. Тому її маємо замінити на нову. Будь ласка, право, всі відповіді у нас є. Так. Далі на е, поточному інструктажі ми будемо далі е, розділимо нашу підгрупу. Так?
Good morning.
Good morning.
Sit down.
Тема нашого уроку – загальна будова автомобіля.
Put down the general structure of the car. На дошці, на екрані ви бачите на українській мові.
Введений наш диск, який затискається між частинами нашого нажимного диска або ведучого диска і з'єднаний з первинним валом.
Дітки, сьогодні за урок. Значить, відзначаємо, найактивніші були Погорєлов, Кукуруза і Нютін, і Плавуцький.
Правда, Кукуруза?
Ну, я багато говорю.
Я тебе навіть спиняв.
Так, і ще да, забули.
То ми тебе відзначаємо в другу сторону.
Кучерський, так? І Кучерський. Це найактивніші були сьогодні на уроці.
Я ж теж говорю.
Тому, Віктор Михайлович, по скільки балів ми їм поставимо по з двох предметів?
По два. По два.
Я думаю, що заслуговують по десять обидвоє.
По десять балів. З англійської мови по десять і з спецтехнологій.
А всі остальні по десять. А всім остальним по дванадцять.
Запитання є до нас?
А що я?
Нема.
Все, урок тоді.
Хорош. Закінчуємо.
Дана тема є важливою для вас, як для майбутніх господарів, як для майбутніх власників підприємств чи певних фірм. Ми сьогодні поговоримо з вами про електронагрівальні прилади і принцип їхньої роботи, по суті. У мене на столі знаходяться декілька приладів. Значить, електричний чайник, в принципі, всім вам відомий, калорифер або дуйка, як ви говорите в народі. Це що за прилад?
Паяльник.
Паяльник і просто вітряк охолоджувальний. Який з цих чотирьох приладів зайвий?
Чайник. Вітряк.
Який? Оцей вітряк? Чому?
Паяльник.
Оцей зайвий?
Ні. Ні.
Оцей. А чому?
Бо він не нагрівається.
Чим ви користувались, коли ви вибирали зайвий прилад? Якими принципами?
Вони не нагріваються, він один із всіх не нагрівається.
Значить, якщо якась підгрупа вже зробила, піднімаємо руку. Записали? Якщо сила струму нуль два ампера. Значить, для розв'язування даної задачі вам потрібно скористуватися законом Джоуля Ленца, це раз. Хвилини перевести в які одиниці? Секунди. І таким чином ви розв'язуєте дану задачу. Значить, це буде додому.
Прилад призначення для вимірювання частоти обертання вала двигуна.